Він їхав у Давос, а опинився в СІЗО. вісімнадцятого січня на українсько-польському кордоні зупинили Ігоря Мазепу, бізнесмена та засновника інвестиційної компанії «Concorde Capital». Яка причина затримання, у чому підозрюють Мазепу і про яку таку підставу заявили у холдингу, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Назріває новий корупційний скандал на всю країну. Відомого бізнесмена та засновника інвестиційної компанії «Concorde Capital» Ігоря Мазепу не пропустили на кордоні і запхали у СІЗО вісімнадцятого січня. Цього дня він саме їхав у Давос на Всесвітній економічний форум, але не доїхав. Ця новина знову збурила суспільство, яке ще не відійшло від скандалу з Гринкевичами. Людина, яка позиціонувала себе як чесного бізнесмена, невже також виявилася крадієм? Лише послухайте, що кажуть в Д Б Р. Виявляється, схема живе вже понад десять років і несе велику загрозу критичній інфраструктурі столиці. Втім, тільки тепер правоохоронці змогли знайти перші вагомі докази.
Я розумію, що ми не встигнемо з вами, напевно, показати схему, от якби в чому був ризик. І дійсно виникає запитання у суспільства, чому саме зараз? Тому що саме зараз було викрито ці махінації, тому, власне, і відкрито кримінальне провадження за фактом, і тому оголошується підозра. Але це тривалий процес, тому що і оборудки досить таки непрості були. Нагадаю, що на Київщині було викрито посадовців і підприємців, які незаконно заволоділи землями стратегічного значення Київської гідроелектростанції. Ділянки, на яких розташовані гідротехнічні споруди, а це ми з вами прекрасно розуміємо, критична інфраструктура столиця, ми на зараз мова йде про сім гектарів землі. Їх переоформили на підставних осіб, аби збудувати на них котежні містечка. Ну, власне, хто любить там відпочивати, то розуміє, про які саме котежні містечка йдеться мова. І, можливо, у деяких громадян, наших співгромадян, виникало запитання, а чи можна було там будувати такі котежні містечка, чи не шкодить це безпосередньо самій Київській ГЕС? Вартість землі, ми говорили, зауважували раніше, оцінюється в п'ятнадцять мільйонів гривень. Досягти бажаного ділкам вдалося через правові прогалини у статусі ділянок. Організатори через корупційні зв'язки в держорганах оформлювали їх як землі сільгосппризначення, і це дозволяло видавати ділянки громадянам України. Інші учасники підшуковували через соціальні мережі таких підставних осіб, які за гроші погоджувалися підписати документи щодо виділення їм землі у приватну власність. Реалізації цієї злочинної, злочинної схеми сприяли і дії окремих посадовців органів Держгеокадастру, які перевищували, як ми з вами розуміємо, свої службові повноваження під час ухвалення таких рішень щодо виділення земельних ділянок. І наприкінці листопада Д Б Р повідомляло, що було оголошено вісім підозр і було затримано ще п'ятеро осіб. Їм було повідомлено підозри у створенні та участі злочинною спільнотою, шахрайство в особливо великих розмірах і легалізація майна, яке отримане було злочинним шляхом. Ну а зараз я, я перепрошую, я розумію, що головне запитання було, а що зараз? Про тих, кого затримали вчора, можу сказати, що їм також уже оголошено підозри за статтями, які я назвала вище. Просто, наприклад, одному із, скажімо так, одному із підозрюваних організацію злочинного угруповання, іншим участь в злочинній організації.
В Д Б Р зазначають, що саме Мазепа і є організатором злочинної групи, яка займалась незаконним відчуженням земель. Натомість юристи компанії кажуть, дата затримання не випадкова. Про це вони розповіли виданню «Економічна правда».
Про це його виїзд він повідомив слідчих та правоохоронні органи, оскільки мав відвідати Всесвітній економічний форум в Давосі. І це стало приводом для затримання його без ухвали суду.
Свого керівника, попри заяву Д Б Р, що Мазепа замішаний у незаконній земельній схемі, почали відстоювати і у компанії. Там заявили, що таким чином бізнесмену помстилися за його публічну позицію щодо посилення тиску з боку правоохоронних органів на власників українського бізнесу. Заявили у прес-службі про незаконні обшуки.
Маємо справу з найбільшим ударом по інвестиційному ринку України за всю історію незалежності. Сьогодні засновник Concorde Capital Ігор Мазепа був затриманий працівниками Д Б Р та поліції. Силовики діяли протизаконно та агресивно, допустили всі можливі процесуальні порушення в ході серії обшуків, не допустили адвокатів, вилучали всі без розбору документи і особисті кошти працівників компанії, обшукали офіс компанії без ухвали суду та з виламуванням дверей. Компанія вже готує звернення до керівництва держави щодо тиску на компанію та знищення силовиками інвестиційного клімату в Україні. Це звернення планують підписати власники сотень великих бюджетоутворюючих українських компаній. Питання по тиску на Ігоря Мазепу починає вже виходити далеко за межі слідчих дій, розпочатих правоохоронцями, як тільки Ігор Мазепа не побоявся заявити на всю Україну про корумпованість силових структур та про створення антирейтингу недобросовісних правоохоронців.
У компанії кажуть, історія тягнеться від травня двадцять третього року. Тоді Мазепа доєднався до потужного антирейдерського руху проти правоохоронців і суддів, які використовують повноваження з незаконною метою. Рух, у який входять найбільші бюджетоутворюючі компанії України. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року сорок два відомі вітчизняні підприємці опублікували маніфест на захист сорок другої статті Конституції. Серед них власниця фармкомпанії «Фармак» Філя Жебровська, гендиректор «Агромату» Сергій Войтенко, засновник «Текстиль-Контакту» Олександр Соколовський, Фаундер компанії «Фінстрім» та «Кронвест», голова Асоціації підприємців ветеранів Сергій Позняк, голова Федерації роботодавців України Дмитро Олійник та інші. І вже після цього все почалося.
Після цього публічного звернення правоохоронці отримали команду провести затримання Ігоря Мазепи через фабрикування проти нього кількох кримінальних проваджень. Заснована Ігорем Мазепою компанія Concorde Capital вже вісімнадцять років є лідером інвестиційного ринку України, залучивши для більше тисячі клієнтів понад чотири мільярди доларів інвестицій. Це не проблема Ігоря Мазепи чи Concorde Capital, це проблема всього українського бізнесу, який перебуває під неабияким тиском. Ми закликаємо кожного надати розголосу у цій справі. Закликаємо негайно відпустити Ігоря Мазепу та зупинити тиск на український бізнес.
Не визнає провини і сам Мазепа. Він пояснив свою позицію щодо земельної історії, а також вважає несправедливою заставу для нього, про яку просять прокурори.
Розмір застави, я перепрошую, ви сказали.
сімсот мільйонів пропонують прокурори. Просять.
Як ви можете оцінити це?
Ну, матеріальність збитків, які вони оцінили, сім мільйонів. Ну, потенційних гіпотетичних збитків, які, а, які зазнала держава, сім мільйонів доларів. А застава сімсот. Ну, то взагалі там, ну, воно не, ну, немає жодної дружби між, між першою і другою цифрою.
А що це за історія з землею на Київській ГЕС?
Історія з землею, вона пов'язана з тим, що в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли проєктувалася дамба Київської, Київської ГЕС, була затверджена документація, технічна, технічна документація, про яку зі слів слідчих і прокурорів всі забули. І виглядає так, що з, з дев'яносто першого року, коли Україна отримала незалежність, в, ніхто з жодний, жоден з десь з десятка, мабуть, державних органів не було жодної претензії до того, що це, бо натяку до, до того, що це землі дамби, ну, тобто, які належать водному фонду. Більш того, прокуратура за останні двадцять років в цивіль-, цивільних позовах стверджувала, що це взагалі землі лісового фонду. На, по цій всій, по цій всій лінії існує, я думаю, десятки рішень третьої інстанції, фінальних рішень, коли суд третьої інстанції визнав ці, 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 ці землі для ведення садівництва. По суті, те, що я і купував на, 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 на ринку. А, тому виходить так, що, а, виходить так, що жоден з державних органів, який начебто конфлікт, Конфліктував з тією проектною документацією тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, цього не помітив, не помітили е, земельщики, не помітили реєстратори, не помітили нотаріуси, не помітили ще десяток різних інших, інших органів, які мали би піклуватися цим.
Я, я, я вибачаюсь, подойдіть, подойдіть, покажіть, да, я понял, я, ну, я, я, да.
А я один я мав би це помітити. І коли я це купив на вторинному ринку, по суті, на вторинному ринку, а, е, за версією слідства я вчинив злочин.
Я понял, я, я взяв до уваги, взяв до уваги, да, зрозумів. Угу. Да, пока.
А, ну, отак.
Чому саме зараз тоді почали цікавитися цими?
Ну, цій справі, справі десять років, а, педалюють її, мені здається, останні, не знаю, півтора місяця.
Пов'язуєте це з якимось висловлюванням про, про тиск на бізнес?
Ну, да, воно, воно співпадає по часу, знаєш, ну, більш, більш-менш співпадає.
Чи вважаєте ви себе винним?
Та ні, звісно.
А десять років.
З, що, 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 ще, ще один факт. З трьох тисяч гектарів, які роз, розташовані на, на так званої дамбі, мені вміняється незаконне придбання двох, буквально двох гектарів з трьох тисяч.
А десять років це взагалі ця справа чи конкретно по вам претензії?
Ні-ні-ні, ні, це...
А щодо ось е, того, що казав прокурор, що вчора вас е, якраз затримали на кордоні, він це пов'язує з тим, що ви нібито хотіли
Та ні, ну я ж я, я веду відкритий спосіб життя. Я користуюсь своїм телефоном, я користуюсь своєю кредитною карточкою, я користуюсь своєю, своїм автомобілем, який зареєстрований на мене. Якщо ви, ну, хтось розуміється, про що я кажу, то ну, мене можна е, знайти за тридцять секунд. І е, вечором е, на, е, на, напередодні ну, я просто гуляв по городу, я з друзями зустрічався в ресторані десь о десятій вечора в центрі, в центрі, в центрі міста.
напередодні? Тобто це не було на кордоні?
Ні, ну почекайте. Ну, тобто ні, ні від кого я не, не, не ховався, нічого не робив. По дорозі на кордон, я, до речі, їхав в Давос, я мав туди поїхати ще шістнадцятого січня, але а, затримався в Україні там по справах, по, сам, по, по, по бізнесових справах. І відрядження у мене було шістнадцяте. А, зміг,
А у вас був дозвіл на виїзд, ви ж людина призовного віку?
ну да, я, я заброньований. Я, я їхав відрядження. І не зміг шістнадцятого поїхати, поїхав вісімнадцятого. Їхав відкрито на своєму автомобілі, який бачить всі, вся країна, кожен міліціонер в країні. Розраховувався за, за бензин на заправках своєю кредитною карткою на моє ім'я, використовував свій номер телефона. Ну і тепер, тепер Д Б Р вважає, що, що я щось намагався втекти. Я скажу більш того, Ця вся справа, там, до речі, там пару моїх сусідів, ну, також інвесторів по, по сусідніх участках, а вони вже сидять в СІЗО. Вони сидять, сидять в СІЗО по аналогічній справі, мені здається, вони навіть об'єднані в одну, ще з, з, з листопада місяця. Ну, тобто їх так само без, без ухвали суду провели обшуки, дали підозру і в, в, забрали в СІЗО. Ну, тобто я ще з, з середини, з другої половини листопада знав, що є активні на процесуальні дії по цій справі. І я знав, що за мною є спостереження, я знав, що, ну, що, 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 що е, слідчі вони точно знають, де я, я веду відкритий спосіб життя. І більш того скажу, я виїхав по справах а, за кордон в грудні, на двадцятого грудня минулого року. І я повернувся там через вісім днів, знаючи, що, що йде активне слідство на, по, по цій справі.
Водночас у Д Б Р каже, що саме ось такими прогалинами у правовому статуті ділянок злочинна група і скористалася в інтересах забудовників. Крім Мазепи, у справі фігурує ще троє. Схоже, серед затриманих є і родич бізнесмена. дев'ятнадцятого січня по обіді усім їм, і у тому числі Мазепі, у Печерському суді Києва почали обирати запобіжний захід. Прокурори пропонують суду призначити заставу у сімсот мільйонів гривень Ігореві Мазепі, але є цікавіший інший момент. Його брату Юрію пропонують заплатити за вихід із СІЗО п'ятсот мільйонів гривень. Що саме інкримінують родичеві, наразі невідомо. Хоча загалом до складу організованої групи входили майже два десятки осіб, включно з відомими інвесторами у сфері будівництва преміум-класу, їхніми помічниками, юристами, архітекторами, землепорядниками, а також представниками державних органів.
Затримання відбувалось на підставі статті двісті восьмої ка пе ка України. Також в різних регіонах України затримано ще трьох учасників злочинної організації, у тому числі брата організатора. Нагадаємо, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року працівники Де Бе Ер спільно з Де Ес Ер Національної поліції України викрили та затримали учасників злочинної організації, які протиправно заволоділи понад семи гектарами землі, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. У листопаді дві тисячі двадцять третього року було повідомлено вісім підозр за цими статтями. Учасникам злочинної організації загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну а ми поки розповімо, хто такий Ігор Мазепа тим, хто ще не в курсі. Це відомий український підприємець, інвестор і благодійник, є засновником і керівником інвестиційної компанії Concorde Capital, що спеціалізується на інвестиціях. Свою кар'єру Мазепа почав ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, працюючи інвестиційним банкіром у міжнародних інвестиційних компаніях.
У дві тисячі четвертому році він заснував Concorde Capital, де зайняв і позицію генерального директора. До кризи у дві тисячі восьмому році компанія успішно провела безліч інвестиційних угод для престижних клієнтів, таких як Галнафтогаз, група Ем Ка Ес, Мегабанк, Те Ка Ес, Пакко Холдинг, Мілкіленд та інші. За результатами дві тисячі сьомого року Ігор Мазепа заробив шістдесят два мільйони доларів доходу і майже тридцять п'ять мільйонів доларів чистого прибутку. Перераховувати здобутки компанії можна довго, але, звісно, не обійшлося і без падінь. Наприклад, у серпні дві тисячі восьмого року інвестиційна компанія організувала розміщення акцій на Франкфуртській фондовій біржі, але не змогла залучити потрібний обсяг коштів. Один із аналітиків, знайомих із цією угодою, стверджував, що Сінтел Agriculture було рекомендовано призупинити розміщення, але Ігор Мазепа тиснув авторитетом, оскільки завжди вирізнявся рішучістю і самовпевненістю в бізнесі. Попри усе це, Мазепа вистояв, куди більше компанія отримала перемог у найрізноманітніших номінаціях. І тут таке. Невже успішному бізнесмену просто стало мало грошей? Скільки ще ненажер затримують і скількох треба публічно покарати, аби відбити бажання красти і займатися махінаціями у інших? А що ви думаєте про цю історію? Звідки ростуть ноги? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.